Так, Єва вже знайшла перший листочок, дуже гарний, красивий. Ось така смакота у нас получилась. Ще трошечки. Так скучили один за одним. Тяжка, ти кажеш? О! Так, сестра привезла ще рибку сьогодні запечемо. Тут Та візьми ту ложку, хвіст буде триматися. Диня на вулиці накрила нам стіл. Такі. Це треба так губи тримати, так що получалося.
Та ні.
Трошки попекла, але зробила такого класного їжачка. Період осінньо-зимовий, мені хочеться найбільше страв з квасолі, гороху. І я згадала за наш улюблений рецептик паштету. Хочу сьогодні приготувати і для вас зазняти відео. Ось в мене така фасолька. Я зараз її замочу приблизно на годину і відварю в підсоленій воді до готовності. Поки вариться фасолька, я готую решта овочів. Тут в мене одна цибулина, одна морквина і грибочки. Зараз я все обсмажу з додаванням солі та перцю. Фасолька наша готова, овочі також готові. Зараз будемо все перекручувати через м'ясорубку на дуже дрібному ситочку. Можна також збити блендером, але мені здається, через м'ясорубку краще виходить. Потім заправимо лимонним соком і ще додаю пару зубчиків чесника. Це гарно перемололи, додаємо трішки лимонного соку. Пробуйте собі на смак, досолюєте, доперчуєте. І я все ж таки вирішила додати ще трішки майонезу, щоб була в нього більш така ніжніша текстура. Приблизно 1 столову ложку. У нас сьогодні дуже гарна погода, і ми запланували зробити невеличкий пікнік в Роми. Її сестра нас пригостила молодесенькою картопелькою, я її зараз гарно помию, чистити не буду, просто вилочкою пошкрабаю, і ми будемо її запікати. Вийдуть такі горішки, дуже симпатичні і дуже смачненькі. Також будемо робити овочі, м'яско будемо запікати. Так, беру вилочку і просто ось так шкрабаю, потім вона запечеться і картопелька буде нагадувати горішок. Картопелька молода, шкірка тонесенька.
Вийде дуже смачно. Так, Рома моя дуже гарна господиня, вона вміє все робити, хоче, щоб в неї все було гарно зроблено в домі, біля дому. Але в неї нема однієї такої штучки. Мангал є, а така сковорідка, тому вирішила я їй зробити такий невеличкий подаруночок і замовила сковорідку гриль. Ось така сковорідка гриль. Покажу вам брошурку, бо ми вже її вчора в Ромі зібрали, помили і сьогодні будемо пробувати на ній готувати. Тут на ній дуже швидко все готується. М'ясо до 15 хвилин, нічого не пригоряє, діаметр 50 см можна за один раз приготувати на велику компанію. Залишу вам посилання в описі під відео, де можна придбати, я замовляла в інстаграмі. Так, ми забрали Софійку, Єву з садочку. Ми зараз підемо до Роми, будемо палити вогонь, Єва. Будемо смажити бульбочку, м'яско. Софійка, що там в садіку? Все добре? Ти хочеш лізти, та? Допомогти тобі? Та? Давай, давай ручку.
Тут солнышко стягивает. Степа!
Тримайся ручками. Ручками. Молодець. Коло. Скільки колечків?
Червоний.
Червоний, так? Порахуй.
1, 2,
1, 2,
3, 4, 5.
3, 4, 5. Молодець. А скільки жовтих є?
1, 2, 3, 4, 5.
Так. 4 жовтих. Ні, 4, де 5? 4. Софійка, чого ти не з'їжджаєш?
Я боюся з'їхати.
Чого? Дивись, як Єва з'їжджає. А ну покажи, Єва, як треба з'їжджати. Давай. Ось так. Жук, ти що, голову побив? Волоси розпускай.
Маленькі господинки допомагають. Та брокколі є, грибочки. Вона сира.
Розжарюємо. Що маленьке?
Та то господиня.
Хто тяжко працює, той гарно відпочиває. Так чи не так?
Так.
Погоджуєтесь?
Саме та.
Де ж так?
Ром?
Я даю овочі.
Привіт. Немає реклами того телевізора.
Сюди всередину?
Загалом готую. Кря, кря, кря. Що Ян?
Гриби.
Таке, я тобі ще підсумую.
Я хотіла так розкласти, але...
Вдома, вдома. Угу. Що? Добре, що люблю. Я скажи бабі папа.
Та бульба Сніжана, дві бульба.
Так? То нічого, запакувалося.
Та тихо,
Алло.
Сонечко, перепрошую, сонечко, а це?
Нічого страшного, кажіть.
Жирафа, добре, ліворуч.
Може бути, може. А хто то є? Я перепрошую, може, я мала ваш номер телефону, але я просто...
Ей, ей.
Одинарний. А тепло зробимо вам.
Помідор?
Я просто зараз не маю можливості записати.
Там що буде.
Пан Костя, дай лінію.
Давай чикни. Тут чикни, чикни. Ти сам?
Ось така смакота в нас получилась.
Але пахне є.
Ще трошечки, десь приблизно 3 хвилинки, овочі вже будуть готові. Барви неймовірні. Ням-ням.
Ням-ням.
Мама є. А ми готові чи ні? На рахунок три. Раз.
Вже стемніло.
Полетіли, мої горбуночки. Хочеш політати?
Гарна сьогодні погода.
Готова?
Завтра вже дощ буде, <laughs> так що ми вчасно вибрались на пікнічок до Роми.
Ну. Перекус.
Пусто є.
Єва, куди ми їдемо? По листочки. Ми їдемо в парк. Вихователька нам написала в групі, щоб на вівторок зробити щось власними руками, щось із природних матеріалів, якийсь виріб, поробок. Тому ми йдемо в парк. Я взяла свою сумочку, жолудь такий, і будемо збирати жолуді, каштани, листочки. І будемо щось виготовляти, так? Так, Єва вже знайшла перший листочок, дуже гарний, красивий. Їдемо по жолуді. Десь тут мають бути багато жолудів. Ось які гарні, бачиш? Дуже красиві, бачиш? Відкривай, дивись, мама знайшла ще один. Відкривай сумочку свою і став сумочку.
Два.
Ти маєш три листочки такі красиві, так? Йдемо ще пошукаємо каштани і шишки, йдемо? Йдемо. О, поглянь, скільки тут, Євочка. Де твоя сумочка? Подивись, скільки тут є. Давай відкривай сумочку. Мама знайшла багато.
Один, два.
Два жолуді. Відкривай сумочку, поставимо сюди. Що ми там назбирали вже? О, трошки назбирали вже. О. Май листочок, так. Дивись, Єва, тут також і багато гарних жолудів. Ти пропустила. Дивись, які красиві. Де твоя сумочка? Відкриваю. Листочки постав сюди. Відкрий сумочку свою. Ставимо. Такі шапочки. Красиві візьмемо. Давай, відкривай. Відкривай сумочку. О, вже багато назбирали, так?
Зайшли ще до цьоці Роми. В неї дуже багато осінніх квіточок, то хризантеми. Квіточки хризантеми. Попадали, треба було підв'язати їх. З Роми така ця клумба, в неї була стара січкарня. Вона так її пофарбувала. Літом класно, цвітуть квіти, вазони. Гарно виглядає.
Добка.
Жовта квіточка, так. Жовта квіточка. З Євою назбирали тільки жолуді. Каштанів щось не знайшли, завтра ще підемо в парк. Доброго раночку, Україно! У нас на календарі 21 жовтня. І тільки погляньте, 8:30 ранку, а на градуснику вже 20 градусів тепла. День сьогодні має бути дуже-дуже теплесенький. Поки що без сонечка, але надіюсь, воно ще нас сьогодні порадує своїми промінчиками. Я допиваю свій ранковий хлорофільчик і берусь за домашні справи. Сьогодні субота, треба прибрати, приготувати їсти, зробити з Євою поробок на понеділок. Ми вчора були в парку, збирали жолуді, хочемо робити їжачка. Також ще сьогодні приїжджає моя сестра, тому треба підготуватися. Хочу приготувати плов, шарлотку спекти. Можливо, потім підемо вечором до Роми, посмажимо щось на сковорідці гриль. На ній виходить все таке смачненьке. Тому сьогодні день буде насиченим. Буду щось трішки для вас знімати по мірі можливості. Всім гарного перегляду, а я пішла до роботи. В першу чергу я відправилась на кухню, буду готувати олів'є. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли останній раз його їла. Підготувала собі вже всі ІНГРЕДІЄНТИ для салатику, зробила заготовки для плову. І ще в планах в мене сьогодні спекти шарлотку, так як маю смачненькі домашні яблучка, і хочеться щось смачненького до кави чи чаю. Відварила моркву до салату, але я забула, що в мене горошок вже консервований разом з морквочкою. Купляли такий мікс в Польщі, дуже зручно. Так, ну нічого, можливо, додам першу оцю консервовану, а потім подивлюся, якщо щось, то доріжу ще ось цю варену. Тому що як дати багато моркви, то буде трошки солодкуватий салат. Буду робити сьогодні з курячим філе, тільки забула ще купити зелену цибульку. Не люблю давати білу і люблю давати зелену.
Так, плов майже готовий, залишилось додати один останній інгредієнт – це часничок. Так, накриваю кришкою і нехай об'єднуються всі аромати. Я дуже люблю свій плов, який я готую, він дуже завжди смачний виходить, всі мої домашні також хвалять і просять, щоб я його приготувала. Мама обожнює просто, каже, такий плов вмієш приготувати тільки ти. Але я не знаю, тут ніяких секретиків нема, просто завжди роблю все по рецепту. Так, маю дуже смачненькі, соковиті домашні яблучка. Думала пекти яблучний пиріг, але все ж таки вирішила спекти шарлотку. Вона набагато швидше готується і тому будемо сьогодні смакувати шарлоткою. Тут в мене буде 5 яєць, збиватися з цукром. Рецептик я вам прикріплю десь тут. Дуже просто, я думаю, шарлотку всі вміють готувати, але якщо, можливо, хтось не знає рецептику, то я обов'язково з вами поділюсь. Буду збивати 5 яєць, щіпку солі, 200 г цукру, 5 г ванільного цукру, а потім до борошна додамо розпушувач, просіємо яєчну масу, обережно вимішуємо і в формі залиємо яблучка тістом і будемо випікати при температурі 180 градусів 30 хвилин.
Ось вона, моя ідеальна шарлотка, яка получається завжди по даному рецепту. Я перевернула її, оце низ. Я викладала знизу яблучка. Ось така краса. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Це дуже-дуже смачно, ароматно, так по-осінньому. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам. Розріз. Ви тільки погляньте, неозброєним оком видно, яка вона повітряна, дуже-дуже ніжна. Смакота. Ой, хто приїхав? Ти скучила за братиками?
Так.
Ти дуже їх чекаєш, так?
Так.
А як їх звати?
Матіко.
А другого хлопчика? Да?
Милко.
Данилко. Зараз мама відкриє, чекай. А ти не виходь ще на сходи. Ще не виходь на сходи. Чекай, чекай, ще нема їх. Ще нема. Зараз вони прийдуть. Ще нема, ще на низу вони, так? Зараз вони прийдуть. Ти скучила за ними, так?
Так.
Ти скучила так за братиками, так?
Так.
Вони вже йдуть, треба трішки зачекати, вони вже піднімаються. Ну, відкривай, відкривай двері, відкривай. Але не виходь на сходи. Хай будуть двері відкриті, але ти не виходь. Поклич їх.
Ого.
Хто ти йде?
Матійко.
Матвійка?
Ого.
Привітики!
Смотри, я куда?
Заходьте, заходьте. О, до речі, мені якраз треба таку було пляшечку для їжачка, бо ми завтра будемо Єві робити їжачка.
Сина.
Привітики! Так скучили одним за одним, так? Цьомай, цьомай, Матвійчик. <laughs> Боже. А Данилка? Так.
Ну.
Що Єва тяжка, ти кажеш? О, сусіди зараз будуть дуже раді.
Я хочу сказати, кіт комусь я просина, а кіт мою ногу гризе.
Що? Котик гриз твою ножку, так?
Так. Ну, що?
Що ти таке, Матвійчик, маєш?
Жопу.
Тут такі шоколадні ложечки до лати, там?
І ще маю, блін. На фафа.
Ого, яка рогатка! А, Єва радіє.
Бабуся, дивись. Ейка.
Тримайте йожика сиродійчиками.
Дякую. Євочка, так сильно не можна скакати, щоб ви собі не вдарились.
Хопа, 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 хопа.
Да, Матвій! Матвію! Так, сестра привезла ще рибку сьогодні запечемо. Тут короп і дві щуки. Щось не пригадую, коли останній раз їла щуку. Навіть вроді смачна. Я завжди купляю короп.
Серйозно?
Сьогодні сестра чистить. Та візьми ту ложку, хвіст буде триматися. Воно не буде рухатись. Куди ми їдемо?
Ай, на.
Івоня, куди ми їдемо?
Іде. Краще би собі.
Ми приїхали, виходимо.
А стопка де?
То Рома господиня на вулиці накрила нам стіл, такі бокали, м'ясо горить.
Маша, Ром,
Рома такий салатик зробила наш улюблений з брокколі.
дай тут лопатку.
Ми якраз вчасно приїхала з смачної доставки піца. В них, до речі, появилась новинка така велика, дуже соковита. Хто миколаївський, то знає, що в них дуже смачненька піца, суші і багато ще всякого. Нямка, нямка.
Щоб вона в воді була, тому годину часу.
Рома, скільки ти чистила ту бульбочку?
А що ти даєш зараз?
Ого.
А що ти зараз будеш?
Зараз дам.
Та потім вже, потім, та.
Сіль, перець.
Аж три мастер-шефи смажуть картопельку. То треба більше якусь ту сковорідку, така сковорідку. Мисочку.
Я казав зразу, що каструля це мисочка замала, але ніколи не хочете слухати, що я.
Андрію, ти знаєш таку річ? Послухай жінку, а зроби по-своєму.
Послухай, а зроби сам. Ну, я ж казав зразу, що там тої миски треба посолити, перцю не знаю.
Боже, ну то це пересипе там.
Зараз Покльоцати, покльоцати, підгуцькати чи як.
Підгуцькати, підгуцькати треба.
Тепер я мастер-шеф.
Бери пальці.
А печерички, ага.
Не з мого боку, Ром. Не з мого боку нема вогню.
Це треба так губи тримати, так що получалося.
Я боюсь, що зараз не розсипала.
Ой, боже, який аромат чесничку. Треба ще кропику.
Та ні.
І хай трошки припечеться буде.
А ти маєш рішення.
О, дійсно зайчик.
А в нього зуб дуже виріс.
Так?
Отакий.
Ну, класний. Але не страж його, хай собі там сидить.
Ну його можна погладити.
Так? <laughs> Пішли, Матвій.
Давай.
Але треба ножки
Ще чуть-чуть, чуть-чуть. О, все. О, то що треба було.
Але то четверта.
Та і хай буде, добре.
Бо це воно. Ну.
Я зразу
Фользі точно, вона збережеться. О, ви порізали вже? Супер.
Ні, то я просто як маринувала, робила надрізи.
Та то купа риби.
Прийом.
Олег,
Ще щучка є.
давай тобі.
Давай мені.
Тату, будь ласка. Що?
Та де вони мені штани то попрали?
Так, підготували всі необхідні інструменти, матеріали. Зараз Єва з татком буде робити першого в своєму житті їжачка. Будемо виконувати перше домашнє завдання із дитячого садочку. Євусику, що ми будемо зараз робити?
Їжачка.
Їжачка? Так?
Так.
Добре, я от вже наскладала багато жолуді.
Молодчинка. Ще. Листочок вибирай, мама, вибирай листочок. Коричневий давай. Бери коричневий листочок. Не натримай. І так легенько. Чик. Притиснути.
Дуже гарно.
Ще один листочок давай.
Це буде така підставочка для нашого їжачка. Жовтенький поставимо.
Жовтенький, тримай. Візьми в ручку. І так, бем.
Обережно, що воно не попеклась.
Та-та-та, я так
Бим.
Бем, бем, бем.
бем. Ще тут було.
Добре, добре. Забирай, забирай, забирай. Так, сюди.
Тут треба переклеїти горушку і причепити.
Давай цей носик, так?
Так.
О. Ми думали, думали, а Матвійко нам допоміг і каже, краще обліпити мордочку пластиліном. Якраз ідеально, супер.
Хоч би знав, що я
Та ти, Матвійко, дуже молодець, допоміг нам. Ми не знали, як то скрити. Так, ось такого ми їжачка зробили. Як ми його назвемо, Матвійчику?
Степан.
Степан?
Матвійко попік пальчик, я трошки попекла, але зробила такого класного їжачка.